Що таке капсаїцин і чому гостре пече двічі? Капсаїцин – це один з капсациноїдів. Для нас, чиліхедів і тих, хто полюбляє гостре, він цікавий через те, що саме він відповідає за опік. Чим більше вміст капсаїцину в перці, тим сильніший опік ми відчуваємо. Він майже не має аромату і смаку. Найбільша його кількість знаходиться в реберцях і насінні перцю. Якщо хочете зменшити опік, краще видалити ці частини. Якщо, я сподіваюся, ви хочете отримати максимальний опік, краще їх залишити. Найголовніше питання, чому ми відчуваємо опік і наскільки він шкідливий. Якщо ви колись нарізали перець, ви могли відчувати тепло на руках, сильне або слабкіше, залежить від сорту перців. В принципі, от це той самий опік, який відчуває наш організм, але у роті він відчувається зовсім інакше. Пов'язано це з тим, що в нашому роті знаходяться рецептори Т Р П В один. Вони відповідають за відчуття тепла і болю. Фактично вони мають передавати якийсь сигнал про те, що у нас щось тепле в роті, до нашого мозку, і він вже якось має реагувати. Зазвичай вони працюють в діапазоні тридцять сім — сорок п'ять градусів. Але капсаїцин впливає так на наші рецептори, що знижує оцей поріг, при якому рецептори починають передавати сигнал, на значно нижчі температури. Тому фактично, не маючи нічого гарячого і такого, щоб спричиняло нам біль, мозок починає отримувати ці сигнали, і в цей момент починає запускатись процес викиду величезної кількості гормонів, яка має припинити оцю дію болісну для нас. Є ще один схожий ефект, але він має протилежну дію. Це ментол і м'ята, після яких ми відчуваємо таку приємну прохолоду у роті, і якщо вип'ємо, наприклад, води, ми можемо відчути прям те, що вона крижана, хоча вона такою не являється. Це така собі гра розуму. Як від капсаїцину, так і від ментолу м'яти у нас нічого не може статись такого прям катастрофічного, але от по відчуттях мозок в цей момент заплутаний. Цікавий момент, природа наділила капсаїцином перці для захисту, в першу чергу від савців. В той час, як птахи, наприклад, не відчувають опіку, для них немає ніяких проблем для шлунку чи травневої системи, і вони можуть спокійно поїдати перці, переносити насіння, поширювати ареал розповсюдження перців на більші регіони. І цікаво, що саме цей момент опіку і став ключовим для людини, через це ми його любимо. І чому ми відчуваємо опік двічі? Рецептори Т Р П В один знаходяться в нервових закінченнях по тілу, але найбільша їх концентрація знаходиться у нас в роті. Потім вона йде по шлунковому тракту, там вони зустрічаються так само. Є в невеликій кількості в товстій кишці і в значно більш, більшій в прямій кишці, і саме через це ви можете відчувати опік гострого вдруге, так як капсаїцин повністю не перетравлюється в нашому шлунку. У тебе рецептори Т Р П В один знаходяться в прямій кишці і в роті. І капсаїцин проходить прямо через травневий тракт повністю у тебе, і він зберігає свій опік до кінця. Тому отак от.